Ми рідко розповідаємо, але в нашому асортименті також є міжкімнатні двері різних дизайнів. Ось декілька представлені на нашому стенді, в нашому салоні, а також є каталог з понад 100 моделями дверей, де ви зможете обрати те, яке вам сподобається по виконанню. Ось це, наприклад, може бути з магнітними замочками, може бути звичайними такими язичками, може бути з воротком на одну сторону. Завіси можуть бути видимі, звичайні, а можуть бути ось такі приховані. Ось тут вони сховані. Лиштва може бути на одну сторону, так як тут, наприклад, тут на одну, а на цьому зразку лиштва на дві сторони. Тобто вона повністю обходить відкос. Тобто ось таким чином. І взагалі ці двері мають ось такий зразочок, ще один варіант. Ну, це так на виставковому зразку ми зробили на одній двері два різних дизайна. І стосовно, що всередині, сама рама коробка має, це зрощена сосна, лиштва і добори – це МДФ. Всередині стулки так само сосна, тобто, по суті, дерево, а обтянуте МДФом і такою зносостійкою плівкою, для того, щоб все тут рівненько було і гарно було і не сцарапувалося. Ось такі міжкімнатні двері. Звертайтеся, пишіть, ми надішлемо каталоги і ви щось зможете для себе підібрати. Досить, досить швидко робимо двері, а також можуть бути ваші розміри, тобто висоту можете під себе підбирати. Є стандартні звичайні висоти, але при потребі для клієнта робиться нестандартна висота.